Болить все, болять м'язи, болять суглоби, болить шкіра, але всі аналізи і обстеження всі в нормі, кажуть, що це ви вигадали. Ні, це може бути фіброміалгія. Болить вона без ніяких ушкоджень, без ніяких запалень, тобто органічного нічого не знаходиться, але реально болить. А також може супроводжуватися різними там головними болями, порушеннями сну, різними тривожними станами, гіперактивним сечовим міхуром, синдромом подразненого кишківника, тобто ще може якийсь там туман в голові, бути ще купа різних симптомів. Часто буває після якогось травм або після якихось тривалих захворювань, наче людина вже виздоровіла, вже все в нормі, але все одно все болить. Може бути після якихось психоемоційних потрясінь. Тоді, як це відбувається, мозок буквально перекручує різні сигнали тіла і все перетворює в біль. Лікування має бути комплексним. Це і таблетовані препарати, це якісь там антидепресанти протибольові або протибольові протиепілептичні. Також це психотерапія, також це якась фізична реабілітація, тобто заняття з реабілітологами, ЛФК, це активний спосіб життя.